Понад п'ятдесят вихованців позашкільних навчальних закладів з Надвірнянського, Снятинського, Тлумацького районів та міст Івано-Франківська, Калуша і Коломиї стали учасниками обласних змагань з авіа та ракетомодельного спорту в селі Радча Тисменицького району.
На виконання наказу Департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту за координацією Івано-Франківського обласного державного центру науково-технічної творчості учнівської молоді проведені змагання з авіаракетомодельного спорту в селі Радча Тисменицького району. п'ятдесят чотири вихованці позашкільних закладів були учасниками захоплюючих подій. Директор обласного державного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Василь Дранчук наголосив, що мета змагань – укріплення позицій відродження та популяризація одного з найбільш цікавих видів модельного спорту. Цей вид дитячої технічної творчості передбачає не лише виготовлення та запуск моделей, а й надає широкі можливості для участі переможців у змаганнях та конкурсах вищого рангу. Серед восьми найкращих одна дівчинка Діана Гай, а серед учасників неодноразові переможці всеукраїнських, відкритих та міжнародних змагань.